Всім привіт! Мене звати Таня, та я дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні в нас розпаковочка з таобао невеличка.
Ось така дійсно маленька.
Я трошки вже відкрила цю коробку через те, що у ній була ось ця петличка новенька. Я сподіваюся, що звук в ній буде нормальний, класний. Тому, перепрошую, я вже її відкрила. Та я стрималася і нічого не дивилася. Подивлюся разом з вами. Зараз в нас третя ночі, в нас ввімкнули електроенергію, і я зрозуміла, що треба зібрати себе докупи, прокинутися терміново та знімати, поки є світло, бо за минулу добу світло було менше двох годин. Неприкольно, все встигли розрядитися, навіть павери, щоб просто елементарно лампу ввімкнути, не було можливості. Я ніби впоралася з задачею прокинутися, але не знаю, чи до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися і подивимося, що ж там таке. А це мені приїхало, я так розумію, у наборі до петлички. Приїхала ось така стійка. Коротше, я не знаю, як його зібрати, бо ось це не підходить одне до одного. Можливо, я щось зробила не так. Це треба вже розібратися, але, коротше, це було в подарунок.
Я давно хотіла собі таку петличку, бо бачила, що в Епіцентрі вона коштує дев'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Я взяла за п'ятдесят вісім юанів, і що я можу сказати, в принципі, я дуже навіть задоволена.
Це мені приїхали три наліпки на мобільний телефон на фронтальну камеру. Такі, щоб тюк, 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 щоб за мною не стежили, бо в мене інколи параноя починається. Ну, мають бути прикольні, подивимося, як воно буде виглядати на самій камері, плюс можна таке на ноут використовувати.
Ось такий набір, в принципі, він стандартний, багато де можна було його бачити.
Це мені приїхали такі лосіни, вони розраховані, якщо вірити продавцю, на мінус двадцять. Ну, я не знаю, наскільки це правда, але виглядають вони ніби як під шкіру, ну, мають виглядати під о, голі ноги. <laughs> Але, звісно, під мій колір шкіри воно не дуже підходить, але, ну, так, непогано. Сподіваюся просто, що буде достатньо тепло. Запах дуже неприємний від них, але воно вивітриться. Ну, ніби як навіть непогано виглядають. Знизу тут вони такі м'якенькі, щоб було зручніше на ніжці, вони дуже тягнуться. Ну, подивимося. Сподіваюся, буде дуже, дуже, дуже сильно гріти, бо вже морози починаються. Бо морози починаються. Так, ось такі ось лосіни.
Вони дійсно дуже теплі, я спробувала їх вдягти в квартирі, і мені було дуже-дуже спекотно. Думаю, на вулиці буде класно.
Це мені приїхали дві гірлянди з сонячною батареєю.
Собі я вже таку замовляла, і я нею ну нереально задоволена, в мене вона прикрашає ялинку.
Ось така ось в мене ялиночка святкова вже новорічна стоїть.
Особливо, коли сонячний день, воно заряджається і так яскраво світиться, просто вау. І не треба ніде його підзаряджати, коли світла немає, це супер актуально. Тому я замовила ще одну нам і одну моїм батькам на ялиночку теж. Вони просто ваушні, я ними на сто відсотків задоволена.
Ця гірлянда реально просто знахідка. Там позаду є дві кнопочки. Одна використовується для того, щоб ввімкнути гірлянду, зараз якраз перевіримо. Вона навіть заряджена приїхала. А тут ще регулюються режими. Режимів дуже багато, і це взагалі мені дуже подобається. Режими – це просто моя любов. Тут ще плівочка, зараз її ми відірвемо. Я обожнюю відривати плівочки. Оф. А тут трошки клею залишилося, він легко-легко знімається. Тут нічого страшного немає.
Знайшла щойно ще одну детальку ось цієї штуки. Це ось так має бути, я так розумію. Отут воно прикручується, такий гачок, який регулюється. Опа. І ось сюди вже вставляється цей шаричок. Опа. І тут воно вже тримається, фіксується. Коротше, тепер у мене є ось такий ще штативчик невеликий, настільний. Досить непогано.
Тепер у мене ще є один такий досить непоганий штатив, який можна як підставку для телефону використовувати. От так.
Я поки що не розумію, що це. Так, ну, я зрозуміла поки що, що це щось на липучці. Отак. Мабуть, це браслетик якийсь. Але навіщо я його замовила, я не розумію. Дивно. Дуже дивні справи. А, тут є, коротше, кнопочка, і він вмикається. Я його замовила, щоб віддати бабусі, знову ж таки, щоб вона могла дорогу переходити в темряві. Бо я їй дала світловідбивачі, але на всякий випадок краще ще дам ось такий браслетик, щоб вона могла просто його з собою так нести, і він якби позначав водію, що йде людина. Тут різні режими. Натискати важко. Незручно натискати взагалі. Так, є просто світиться. Ну, тут три режими виходять. Ось такий, ось такий і просто світиться. Непогано, я замовила таких чотири штуки. Я замовила такі чотири штуки, завтра відвезу якраз.
Я думаю, такі браслетики дуже класна альтернатива для моєї бабусі, бо в неї немає ліхтарика у телефоні, і якраз переходити дорогу з цим супер.
Ще замовила ось такий ось рюкзак, це Владу. Просто звичайний чорний рюкзак. Такий, зі звичайною спинкою, просто чорненький. І тут, до речі, дуже гарно працює блискавка.
Це найголовніше, тому що часто в них бувають з цим проблеми. Опа.
Зовні виглядає як плащівка цей рюкзак, по бокам є в нього ось такі сіточки, спинка звичайна, і є дві кишеньки. Одна ось така з такими ось відділами, а друга головна ось таким ось відділом.
Це останній товар у коробці.
Ще хочу вам розповісти трошки про нову ініціативу. Я створила декілька боксиків, а точніше двадцять штучок боксиків з різним наповненням, дуже таким прикольним, милим, класним, для того, щоб використати їх на подаруночки. Їх залишилося зараз чотирнадцять, вартість одного боксику двісті дев'яносто дев'ять гривень, двадцять відсотків від кожного боксику, це сорок гривень, я переводжу перевіреному волонтеру для допомоги зе ес у. Всі, е, скріни, всі підтвердження в мене в закріплених актуальних історіях в Інстаграмі, а інші вісімдесят відсотків я відкладаю собі, щоб пройти обстеження. У мене проблеми зі здоров'ям і для того, щоб... Сподіваюся, ця ініціатива вам сподобається і ви її підтримаєте, тому що вже скоро свята, а боксики все ще не розкупили. М, як це так? <laughs>
Дякую за перегляд. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписатися. Також по цьому ку ар коду можна перейти, подивитися посилання на ці товари, які я буду рекомендувати, які реально по якості будуть нормальні. Якщо товар галімий, то я не буду посилання залишати. Ось. І також по цьому ку ар коду можна перейти на мій курс, якщо бажаєте навчитися купувати на таобао. Дякую велике за перегляд. Сподіваюся, що скоро в нас все налагодиться і не доведеться підійматися вночі та знімати ледь живою розпаковки, аби просто було це світло. Коротше, дуже сподіваюся, що скоро все в нас налагодиться і все буде добре. Муа. До наступних відео.